Втрат немає, але країна-агресорка готує нову мобілізацію одразу після псевдовиборів. Путін хоче кинути в криваву м'ясорубку 300 тисяч чоловіків. Причому, як пише український журналіст, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, мова саме про українців, мешканців окупованих територій. У своєму телеграм-каналі Цаплієнко розмістив фото документа з приміткою для службового користування. Це наказ Міністерства оборони РФ номер 124 від 6.03.2023 року про додатковий призов громадян на військову службу по мобілізації. Журналіст пише, що цей папірець розповсюджують з 11 березня серед співробітників Військово-слідчого комітету РФ на окупованій території Херсонщини, бо ж загарбники, російські військові комісари, мають провести призов на військову службу в рамках часткової мобілізації до 300 тисяч, саме так званих нових російських громадян до 1.06.2024 року. Запрацює наказ після путінського шоу під назвою «Вибори» з 25 березня. Журналіст зазначає, що це пояснює, чому окупантам потрібно провести вибори саме на окупованій території, щоб люди з паспортами самі прийшли і проголосували, тим самим автоматично ставши мобресурсом росіян. Нагадаю, що понад 50 країн-учасників Організації Об'єднаних Націй засудили так звані вибори президента РФ на тимчасово окупованих українських територіях, а генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що будь-які спроби Росії організувати будь-яку частину виборів в окупованих регіонах є абсолютно незаконними і порушують міжнародне право. Та воєнний злочинець Путін ігнорує усі міжнародні закони, як, власне, і норми моралі. Бо, як повідомив речник ГУР Вадим Скібицький, росіяни розпочали дострокове псевдоголосування за свого президента Володимира Путіна, в ході якого залякують місцеве населення та активно залучають колаборантів.
А основне, їм потрібно показати в результаті про те, що там 94% начебто погодилися проголосувати за терориста Путіна.
Весь жах в тому, що після примусового голосування під дулом автоматів українців хочуть цинічно кинути в бійню проти їхніх же співгромадян.
Сім'я української журналістки судитиметься з американською телекомпанією Fox News. Йдеться про родину української журналістки Олександри Кувшинової, яка загинула у березні 2022 року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сім'я дівчини подала позов проти американської телекомпанії Fox News. Про це повідомляє видання Business Insider. Відповідний позов до Верховного суду штату Нью-Йорк подали батьки Кувшинової та Шейн Томпсон, радник з питань безпеки СЕПАР, британської охоронної агенції, яка на той час працювала за контрактом із Fox News.
У позові телекомпанію звинувачують у недбалості, оскільки вона відправила команду журналістів, які працювали за контрактом із Fox News, в зону активних бойових дій, незважаючи на численні попередження місцевих чиновників та консультанта з питань безпеки, який рекомендував їм не робити цього. Андрій Кувшинов, батько Олександри, вважає, що його доньку безпідставно наразили на небезпеку. Цитую: "Я не розумію, як було прийнято рішення для Fox News піти туди, де було небезпечно, де була реальна загроза", розповідає Кувшинов. Олександра Кувшинова загинула 15 березня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу з боку російських військ у північно-східній частині села Горенка у Бучанському районі Київської області. Крім Олександри, в лікарні від отриманих напередодні поранень помер і 55-річний оператор Fox News, громадянин Ірландії П'єр Закржевський, який висвітлював війну в Україні. Тоді радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко зазначив, що з огляду на характер поранень Бенджаміна Гола журналісти Fox News потрапили під мінометний або артилерійський обстріл, коли їхали в бік Ірпеня. До повномасштабного вторгнення в період із 2014 по 2022 роки на території України були вбиті семеро журналістів. За даними Національної спілки журналістів, за час повномасштабного вторгнення в Україні загинуло 79 вітчизняних та іноземних журналістів. 54 з них – це медійники, які вступили до лав української армії, 16 – цивільні журналісти, які загинули під час виконання професійних обов'язків. Ще 9 медійників були просто вбиті російськими окупантами.
Прямою ціллю окупантів є засоби масової інформації, представники ЗМІ, представники медіа. Це підтверджено безпосередньо і смертями наших колег, і фотокора Макса Левіна, і Олександри Кувшинової, Fox News, інші колеги. Це підтверджено свідченнями тим, кому пощастило вижити, зокрема швейцарський фоторепортер, який безпосередньо машина була пробрендована прес з всіма знаками, але це не зупинило від розстрілів машини і від того, що окупанти обікрали його, забрали апаратуру, забрали гроші.
Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
У вбивстві української біженки у Німеччині підозрюють росіян. Поліція вже затримала подружню пару, двох громадян РФ. Саме у них знайшли викрадену дитину, маленьку Мію, доньку загиблої 27-річної українки Маргарити Разас. Проте матір вбитої українки, 51-річну жінку, яка вважається зниклою безвісти, досі шукає поліція. Там не виключають версію, що її теж могли вбити для того, щоб забрати немовля.
Bei Der Mutter der Geschädigten handelt es sich um eine Zeugin, um genau zu sein, um die wichtigste Zeugin in diesem Verfahren, da sie womöglich die letzte war, die zur Geschädigten.
Ми припускаємо, що її матір є, напевно, найважливішим свідком у цьому злочині. Вони безпосередньо контактували перед моментом вбивства.
Нагадаємо, тіло Маргарити Разес було знайдене випадковим перехожим в місті Гокенгайм на греблі річки Рейн. А до цього востаннє, за даними поліції, 27-річну дівчину з України, її матір та новонароджену дитину бачили в ресторані. Там вони зустрічалися з жінкою, яка обіцяла допомогти їм отримати німецькі документи для біженців.
Bei der Dame handelt es sich um eine 27-jährige Geflüchtete aus der Ukraine, die gemeinsam mit ihrer Mutter, genauso wie mit ihrer 5 Wochen alten Tochter.
Молодій жінці 27 років, вона разом із матір'ю виїхала з України через війну. Вони жили в будинку для біженців.
Суд вже обрав запобіжний захід для росіян у вигляді тримання під вартою. 43-річна жінка та 44-річний чоловік поки головні підозрювані у цій справі.